І так, зал. Прошу зал заспокоїтись. І так, нашим переможцем став... Переможцем став... Всім цікаво, я так розумію, мені самій цікаво. Переможцем став Паш в білих штанах!
А! Льошенька.
Льоша! Льоша, Дикий, перестань виділуватися. Де нормальне письмо?
А поки ведучі думають, з'явилася у журі ще одна думка. Визначити певні номінації в кількості, я так розумію, п'ять, правда? Будь ласка. Вони вже є у ведучих, наскільки я розумію. Будь ласка, почнемо. Дякую.
А насправді вони не у ведучих, а ми хочемо запросити зараз на сцену.
Організатор, звичайно.
Так, ми хочемо е, ще е, потягнути інтригу і запросити на сцену організаторів.
Тягніть, тягніть, тягніть.
Дівчата, виходьте, будь ласка. Значить, вітаємо!
Організатори!
Вітаємо! Дарія Лосєва, а, факультет природничих наук.
Ай-яй-яй.
А, Даша Придибайло, факультет а, Ф Г Н, гуманітарних наук. Так.
Гуманітарний.
І а, Наталя Годунок, це Фін.
Він.
Поаплодуємо, будь ласка, ще раз. Я надаю слово дівчатам.
Так, ми хочемо ще запросити на сцену Чорного Антона, який нам допоміг у вирішенні багатьох питань організаційних. І я надаю слово Наталії, яка вже оголосить безпосередньо номінації і містера.
Ми тягнемо інтригу ще.
Ще.
І цікаво, за кого вболіває зал? Насправді, а, насправді, насправді отримати кубок а, містера кма дві тисячі вісім достойний кожен з хлопців, який стоїть на цій сцені.
Всі чудові.
І вони, і вони є вже переможцями, вони вже є містерами, тому що а, насправді ми самі були вражені і досі вражаємось, наскільки вони є багатими всередині людьми, гарними, сильними, справжніми, мужніми, чудовими е, людьми, які насправді нас надихають. І цей конкурс Був, мабуть, задуманий для того, щоб надихав він і вас, щоб оці люди надихнули один одного, нас, вас, всю Могилянку. Так що за натхнення. Дякую вам, хлопці.
Дякую, дякую.
There's nothing to it. I believe I can fly.